Всіх вітаю! Давайте сьогодні приготуємо тушковану курячу печінку з цибулею. Для того, щоб з печінки максимально прибрати гіркоту, я її замочувала в холодній воді на 1 годину і декілька разів змінювала воду, а потім на 30 хвилин в молоці. Добре промиваю, зрізаю плівки і нарізаю. Перекладаю в миску, додаю гірчицю і добре перемішую. Залишаю постояти на 20 хвилин. На пательню наливаю олію, добре її розігріваю, всипаю печінку і на середньому вогні смажу 7 хвилин. Поки печінка смажиться, нарізаю півкільцями цибулю. Пересипаю на пательню. Додаю сметану, трохи води, всипаю перець, ретельно перемішую і залишаю тушкувати ще на 7 хвилин. Коли печінка готова, додаю сіль, перемішую і вимикаю вогонь. За цим рецептом печінка виходить ніжна і без гіркоти. Всім смачного!